Так, всім привіт, друзі, на каналі Холлі Бюм. І сьогодні вже вернувся серіал, як я приїхав до мами з університету. Зараз мама собі купила нову квартиру, тому вона мені про це сообщила. От вона, це чиясь квартира, це не її, походу. От її, да. О, от вона сама, мама.
О, привіт, синок! Давно тебе вже так не бачила.
Да, цілий місяць. Ми в університеті, тому зараз я ще буду веселити вас своїми серіалами.
Ой, ну добре, зможу тобі щось їстки приготувати.
Та приготуй мені. Я навіть не знаю.
А як там в тебе хоч діла?
Та діла супер, просто офігенно все. Я поки піду посижу, а ти
Зготуй мені суп. Добре, добре.
Да, все-таки приємно, коли ти вже приїхав до мами нарешті. Да, останній етаж це, звісно, просто капець. А навіть не останній це ще. А, це ще не останній, трошки помилився, ну нічого. Передостанній приблизно. Сюди вдарила ракета колись, я це даже пам'ятаю, тому зараз тут все розвалено. Ну ладно.
Так, поки він там, зготую йому супчик. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Да. Мам, ну що там, ти приготувала?
Так, зараз, зараз. Все. От твоя тарілка, я тобі зараз насиплю супчик. Так. Можете їсти. Дивись, бо ще може бути гарячим.
Та нічого страшного. Так. Можна телевізор поки подивитися. Що тут у нас? По новинам може щось. О, єдині новини. Цікаво, що там буде. Блін, мама вкусний суп зробила. Мені дуже понравилось. Нравився він. Мама, а можна ще добавки?
Та, звісно, можна. На.
Спасибо, мам, найкраще ти в мене.
Так, це поставлю, щоб він трохи охолов цей суп. Або щоб він не впав. От і моя машина там. Да. <gasps> Блін, суп впав. Ё-моё. І тарелка розбилась, капець. Да. Треба швидко спуститися, поки мама не бачить. Угу. Поки мама не бачить, треба бігом зібрати осколки і взяти якусь пусту тарілку таку ж саму.
Так. О, синок.
Коротше, мам, я вирішив, що я тобі признаюсь.
Ой, ну що вже ти там утворив?
Я розбив случайно тарілку.
Ой, да ти що, і ти із-за цього розстраювався? Боже. Боже, у нас таких тарілок мільйон. Куди, ну, одна вже віднялась, то що тут? Боже, така трагедія вже, признатись. Лучше б навіть не признавався. О Боже. Трагедія вже така. Ну, розбив, то розбив, у нас же ж є багато ж таких тарілок.
Ну ладно. Друзі, мене, бачите, така мама добра якась. За університет я її взагалі не впізнав. Ну, якщо поки добре, то я можу поки дивитись телевізор. Кстати, а наступна серія вийде скоро, коли я построю новий дім якийсь. Все, а поки все. Да, це сама коротка серія. Ну, нічого. Все. Всім пока-пока.